В Одесі відбулися щорічні змагання з плавання. Триста юних спортсменів змагалися один з одним у різних стилях – брас, вільний стиль, кроль та інші. Незважаючи на військові труднощі, хлопці та дівчатка знайшли час та можливість підготуватися до змагань. Батьки учасників кажуть, що продовжувати займатися спортом у непростий для всіх час дуже важливо. Це допомагає тренувати не тільки тіло, а й дух і зберігати позитивне мислення.
Во время войны, а как по-другому? Потому что сейчас ни учебы нету, ничего, энергии вообще миллион, отрицательных эмоций тоже много. Их все надо а, куда-то выплескивать, как-то обрабатывать, перерабатывать. Спорт для этого самое лучшее.
Однією з перших у своїй категорії припливла Марія. Дівчина розповідає, що, незважаючи на труднощі війни, вона продовжувала готуватися до змагань навіть у домашніх умовах.
Я дома занимаюсь, именно просто вот легкую разминку делаю, чтобы вообще, ну, то есть, чтобы вот э, не останавливаться на том, что вот я вот шесть лет занималась и вот прекратила. Я дома занималась, там отжималась и продолжила вот заниматься, когда вот открылась сразу форма.
Після закінчення змагань переможців нагородили медалями та новорічними подарунками.